Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У Великій Британії відбувся випуск українських льотчиків після початкової льотної підготовки. У королівських повітряних силах розповіли, що далі українських льотчиків готуватимуть до управління реактивними літаками. У випускній церемонії взяв участь посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Я щиро вдячний усьому персоналу за підготовку наших льотчиків. Сподіваюся, що вони добре готувалися, а інструктори не були розчаровані. У будь-якому випадку зовсім скоро ці хлопці підуть у бій, і ми всі будемо молитися, щоб вони повернулися з бойових завдань, розповів Залужний. Він також підкреслив важливість розуміння значення перемоги, зазначивши, що перемога на полі бою як результат у війні добуваються не лише щоденною працею українських солдатів, офіцерів і волонтерів, а й бачення майбутніх дій України та підготовці до них вже сьогодні. Молитися будемо ми, а літати, битися і перемагати будете ви. Я сподіваюся, ви добре цього навчилися, додав він. Початкова підготовка дозволяє льотчикам пересісти на навчально-бойовий варіант літака F-16. На них льотчики пройдуть поглиблену підготовку на бойових машинах, що дозволить якісно підвищити навички пілотування. Додатково льотчики пройшли курси англійської мови, що дозволило їм повною мірою розуміти поради інструкторів, а також сам навчальний процес. Загалом під час початкової льотної підготовки льотчиків навчили базових навичок керування літаком, польоту за приладами навігації на низьких висотах та польоту у складі формації. Українські військові проходять базову льотну підготовку на навчально-тренувальних літаках Гроб Тутор Т2. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.